У Салтівському районі Урбан-парк та Кітлярчин Яр знову зі світлом. Комунальне підприємство «Міськсвітло» відновило там близько тридцяти відсотків мереж, пофарбували опори, замінили освітлювальні прилади та електролампи.
Підприємством було відновлено роботу зовнішнього освітлення. Загалом по даному об'єкту було пофарбовано сорок опор, замінено п'ять освітлювальних приладів і замінено, замінено десь п'ятнадцять електроламп. Дані роботи були проведені у травні та червні поточного року. Більшість робот було пов'язано з тим, що фарбування займає дуже багато часу, а також багато часу зайняло відновлення кабельних мереж. По Урбан-парку теж були проведені у травні, у червні роботи по відновленню. Там було пошкодження кабельної мережі в результаті бойових дій. На зараз також з дев'ятого червня освітлення працює згідно графіку до двадцять другої години сорока п'яти хвилин.
Зараз тривають роботи з відновлення внутрішньоквартального зовнішнього освітлення п'ятсот двадцять другого мікрорайону, який також постраждав від бойових дій. Загалом з початку повномасштабного вторгнення комунальники усунули понад п'ять з половиною тисяч аварій, відновили роботу майже півтори тисячі кілометрів мереж та поновили освітлення на тисячі шестистах об'єктах вулично-дорожньої мережі.
Підприємство там впродовж двадцять третього року виконано роботи з відновлення освітлення на центральних магістралях, на красних лініях, внутрі мікрорайонів і також на першочергових пішохідних об'єктах. Впродовж року планується ще багато включення, ще багато відновлення освітлення.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Новини Харків.